Навіть до нас приходило. Не буду казала, що погане, що щось людям робили. Абсолютне. До людей люди собі вийшли з церкви, гарно всі дивили. Навіть, знаєш, повіньте, в нас був український стрій, декотрі дівчата мали запаски вбивані і горсета такі. Їм ще то сподобало, і вони купували і відсилали жінкам своїм. Так то я так пам'ятаю, я була ще дівчиною, не така дівка, але дівчиною. Пасли змо корови так недалеко, і як дівчатка співали змо. Пісні, отакі пісні, я навіть пам'ятаю, яка Га.
А можете заспівати? А можете заспівати?
Ми не мусили, но їм ще то сподобало, що дівчатка так гарно співали. А не розуміли, а один польську мову знав, але ми по-українськи, навіть то повім, яка була пісня.
Заспівайте.
Дівчина моя на півня коня, не напою, бо ще бою, бо ще не твоя. Як буду твоя, напою ти два, щембрований керниченький з нового відра, а кінь воду п'є, копитами б'є. Тікай, тікай, моя мила, бо він те вони не розуміли, но це так дуже сподобали, що такі дівчатка так гарно, і все співайте. Той, що тлумач був, що знав польську мову, співайте ще. Дали нам цукерків, дали нам чоколядів, то так було. Та кусочок було, звідси було, туди священник, там була площа, була долини, і ми корови пасли. Не буду казала, що було погане, дуже всі гарно відносили. Нікому нічого не робили. Приходили до моєї мами, вечором мали, хотіли собі яєць купити, хотіли си масло, питали, чи мама вине. Але мама не розуміла, що вони хочуть. Вони показали на курку і показали, що яйце хочуть. І подивилися, які в нас корови. Подивилися, нас корови не була аж така господаря, але чистенькі корови. І подивилися, не хотіли так, подивилися, де корови ми мали стодолу, так були прив'язані. Подивилися і йо-йо-йо, good, good, good. І мама їм винесла масло. Вони мамі дають гроші, мама каже, та я не хочу. Ні, ми даром не хочемо. Ми даром не хочемо, мамі заплатили. То було так.